Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас до чарівної країни іграшок. Подивіться, що переді мною. Так, переді мною іграшки. У мене є лялька Катруся, у мене є м'ячик та є кошенятко. А тепер чуєте, щось їде. Давайте подивимося, хто це до нас їде. Ой, дивіться, малята, до нас завітав чарівний автомобіль. А що ж він приніс нам? Він привіз нам іграшки. Подивіться, що в ньому лежить. Це лялька, це м'ячик та звірятко, собачка, вірно? Пропоную вам, малята, поскладати іграшки за певною групою. Тобто ми беремо м'ячик і шукаємо, де ж нам покласти м'ячик? Ми покладемо м'ячик ляльці? Ні, малята. А м'ячику? Так, бо вони з однієї групи м'ячиків. Вірно? Тепер беремо собачку. Подивіться, до якої іграшки ми можемо її поставити. Отже, в мене є лялька та кошенятко. До якої групи відноситься собачка? Так, це звірі, молодці. Отже, ми ставимо біля кошенят. Подивіться, в мене залишилась лялька, розбійник. До якої групи ми її поставимо? Вірно, до групи ляльок. Ось так. Малята, подивіться, наш котик грався та розкидав фігури за кольором. Давайте допоможемо йому зібрати їх. Отже, нам потрібно взяти фігуру зеленого кольору, покласти до зелених, а взяти фігури синього кольору, покласти до синіх, а також взяти фігуру якого жовтого кольору, вірно, та покласти до жовтих. Отже, дивіться, в мене є фігура зеленого кольору. Куди її покладу? До синіх? Ні. До жовтих? Ні. До зелених, вірно. І ще одна така фігура зелена. Ми покладемо до зелених. Отже, в мене є фігура синього кольору. Куди її поставлю? До зелених? Ні. До жовтих? Ні. До синіх, вірно. І у мене залишилася одна фігура, жовта. Куди її покладу? Вірно, до жовтої. Ось так ми допомогли котику розібрати фігури за кольором. Дякую вам, малята! Будь ласка, більше не бешкетуй. До побачення, малята! До нових зустрічей!